Привіт, я дуже всяке люблю колекції збирати.
Так, у нас є вся колекція соніків. Один впав. Цей сонік стоїть чи ні?
Які?
А ось ця з крильцями.
Вона не дуже стоїть, бач?
Падає. Так, ось такі у нас є різні. А тут що, два однакових в тебе є, так, Макс?
Так.
От.
Та вони однакові.
А це колекція кого?
Це звірів.
Це монстрики якісь такі, так?
Монстрики, так.
Монстрики. От. Це Макс назбирав колекцію звірів, які у нас в чому попадаються?
Кольочка.
В кульочках.
Так.
Я не дуже люблю їх збирати, бо мені важко знайти, але у нас немає жодної повторки. Ми усіх назбирали. І ще у Макса. Ці ми теж в кульочках збирали, так?
Так.
Але вони, напевно, вже трішки розгубилися.
Напевно.
Ще в нас був Гаррі Поттер.
Так. Де ж він загубив?
Хто як називається? Це, мабуть, у нас Рон. Це Герміона.
Рон, це Герміона.
А цей, я забула, як його звати.
Це.
Дракомаус.
Так.
А як решту звати, ми не знаємо.
Я не знаю цього.
Напишіть нам в коментарях. Так? І яка ще в тебе є колекція? Ага, це вже все з кіндерів, так? Це з кіндерів.
Тепер я починаю збирати нову колекцію.
У нас уже є троє. Це колекція звірів України. І вони в нас теж попадаються в чому? В кульочках.
Кольочка.
Ну що, ми зараз їдемо в магазин. Сьогодні ми будемо купляти двох. Так? Надіємося, нам не попадуться такі самі.
Надіємося.
Поїхали?
Поїхали.
Ми йдемо на касу. Ми думаємо, що нам хто попався?
Змія і кажан.
Так. Хто?
Змія.
Змія. Ми добре вдумали. А ну покажи цю змію. Покажи, будь ласка, змію.
Така.
Ага. А в другому?
Ладно, упала.
А, в нас є такий.
Ні, це маленьке.
Це інакший?
Так.
Ану, покажи.
Це якесь дитиня.
Клас. Ти радий?
Так.
Добре, супер. Добре, що нам не попались ті самі.
Ну.
Ми зайшли в магазин, і Макс побачив, що? Звірі України.
Так.
Що? Купляєш?
Так.
Так, береш це.
Бо ж мені здається, тут олень.
Олень.
Так.
Ну, йдемо на касу, зараз подивимось.
Так, так.
Розпаковуєш? Хто?
Так. Спокійно закрий. Блін.
Що?
Що хочеш?
Тобі допомогти?
Ні. Де ти знаєш? Олень.
Олень?
Так.
Дійсно?
Так.
Клас! Ага. Покажи мені, будь ласка.
Трохи дивний.
Там пише, хто це. Це не олень. Це не олень, це козуля.
А.
Точно.
Там, значить, нема оленя.
Ну, зараз ми давай знайдемо, де би ми це поставили, і добре розглянемо, хто нам ще потрібен. Дивимося уважно.
Є оре, цей, ви, змія, оцей, козуля, цей, цей і цей.
Зубр, козуля, орлан. Кабан в тебе є? Угу. І залишається нам скільки?
А, кабан у мене нема, у мене є цей.
Нема. Залишається кажан, кабан, лисичка, вовк. Це вже 4, 5.
Сова,
Ого, аж 5.
лисичка, вовк. І ще дельфін.
І ще й дельфін. О, ні, тут пише
Це дельфін.
Афаліна.
А,
Ось такі тварини України. Беремо цей, так?
так, мені здається, що це дельфін. Я сам мені здається.
Таке?
Точно, сова.
Сова. Вона прикольно.
Ну.
А ну покажи мені. Покажи. Клас. Ну все, супер, знову.
О, блін, повторка.
Хто? Повторка?
Так.
Хто попався? Шкода.
Ну.
Ну нічого.
Будеш мати дві. Макс так розстроївся за повторку, що я вирішила йому зробити сюрприз і купити йому іграшки. Довго я вибирала. Я дуже надіюся, що тут попався вовк і кажан. Зараз я залишу іграшки в машині, і вечором Максиму буде сюрприз. І нарешті ми дізнаємося, що ж там всередині. Дивився і ставлю Максу в автокрісло. Подивимося на його реакцію. Привіт, Макс.
Привіт.
Сідай в крісло своє.
Це так.
Сідай. Що, Максимчику, нічого тебе там не тисне?
Це що? Ні.
Що?
Не знаю.
А що це таке може бути?
Це звір?
Це в тебе така реакція на те, що я тобі купила звірів? Макс, а ти що, не зрозумів, що це таке?
Ні.
А ти подумав, що то що?
Те, що ми це лібо.
Що то просто використані кулячки?
Так.
Ну то дивися, хто там в тебе є. Я вболіваю.
Кажан.
Кажан?
Так.
Yes! Я так і думала, що це кажан. Покажи, будь ласка, кажана.
Такий смішний.
Я надіялась на те, що це кажан. Ну, напевно, ми вийдемо з машини, потім подивимося гарно на них. А в другому кульочку. А? Хто?
Новий.
Є! Вовк! Я так і думала, що це кажан і вовк. Ось такий вовк. І кажан. Так. І ми сьогодні приїхали ще в магазин, і Максим думає, що у нього дельфін.
Так.
Давай, розпечатуємо.
Так.
Дійсно дельфін? Супер, супер. Все, залишилось нам двоє, але ми їх ніде не можемо знайти. Ми потім поїдемо ще в один магазин. Надіємося, що ще там ми знайдемо ті дві, які нам залишилися. Наші пошуки продовжуються.
Так.
А як в цьому магазині не буде, де ми ще будемо шукати? Залишилося дві фігурки, і ми вже не знаємо, де шукати.
Так.
Надіємося, що зараз хоча б хтось нам попадеться.
Так.
Ой, Макс, а як не буде?
Ну, я не знаю.
Ну, я не знаю.
Я нічого не знаю.
Ну, вже декілька днів продовжуються пошуки наші. І надіємося, що зараз ми вже всіх знайдемо. Залишилося двоє звірів. О, тут багато є пачок.
Тут є багато.
Тут може бути.
Ну що, приступаємо.
Ну, так.
Ми думаємо, що кабан, а друге нам консультант шукала теж, думаємо, що лисичка.
Ну.
Не знаємо, не впевнені. Зараз зразу ми тільки розраховуємося, зразу відкриваємо. Відкриваєш? Давай хоча б відійдемо, щоб ми не заважали. Хто? Хто? Хто?
Є, кабан!
Кабан? А ну, точно, кабан. А там? Ну, Макс, все. Я вже починаю переживати. Тун-туру-ту-ту-ту-ту-ту-тун. Тун-туру-туру-туру-тун. Лисичка, лисичка, будь ласка, коли ви лисичка. Давай, давай. Кабана ми знайшли.
Так.
Давай, ну, хто?
Є, лисичка.
Лисичка, подякуй тьоті.
Дякую.
<laughs> Дякуємо, все, в нас вся колекція.
Так.
Біжи. Є, ми зібрали всю колекцію. Так, Макс, а ти знаєш, що вони міняють колір у гарячій воді?
Знаю.
Що ми попробуємо вдома, хто з них міняє?
Я навіть знаю, що вчора така сидіти дуже довго, і так вчора їм жарко, то вони стають якимось таким, так подивіться, знаю, що я рожева.
Так? Ну, ми... Вся колекція у Максима. Ми це зробили. Давай 5. Yes! Ми знайшли всіх звірів.
А кабан такий.
І тільки одна повторка в нас.
Так.
Ми молодці.
Взагалі всіх колекціях оце звірів.
Угу. Ну, це супер. Я дуже рада. Ми нарешті дозбирали колекцію звірів України.
Так.
Зараз ми будемо пробувати, хто з них міняє колір. Але давай, Макс, будемо правильно читати, як вони називаються. Тут про кожного з них є опис. Так, давай саме перший у нас. Давай, так, Орлан Білохвіст. Де він в тебе?
Де? А, от він.
Пробуй, чи він міняє колір. Він не міняє. Так, бурий ведмідь.
Бурий ведмідь точно міняє. От.
Угу. Він стає рожевий.
Так.
Рожевий. Угу. Так, далі в нас пугач.
Це салат?
Так.
Ні, він не міняє.
Він трошки світліший, чи ні?
А, трішки світліший тут по боках.
А ну, добре занурь.
Кремовіший трошки такий тут. Видно, що він кремовіший.
Так. Козуля. Ось вона у нас. Ні, вона, напевно, не буде міняти колір.
Ні.
Дальше зубр.
Зубр, зубр, вот зубр.
Ага, давай. Міняє чи ні?
Мені здається, трохи світліший став. Ні, не міняю.
Не міняє. Орел степовий.
Це цей?
Так. Орлів у нас два. Єдина наша повторка. Не міняє.
Ну, мені здається, що він міняв трошки.
Ні, він не міняє. Так. Вечірниця дозірна. Кажан.
Так,
Угу.
не міняв.
Не міняє.
Мені здається, що птахи ніяк не міняє.
Дикий кабан, який нам сьогодні попався.
Так.
Мабуть, теж не міняє колір.
Не міняє, тому що він дуже великий.
Угу. Лисиця.
Але це точно, мені здається.
Почекай, може, треба трошки довше потримати. Мені здається, що лиска мала би міняти колір.
Ну, добре. Ну, не міняє. Вона
Вовк.
не міняє.
Дальше степова гадюка. Гадюка мусить міняти колір.
Мусить, мусить.
Може, треба гарячішу водичку?
Може.
Почекай, потримай. Бачиш, вона починає міняти колір.
Ой, я бачу. Я бачу, що вона міняє міла.
Вона теж стає рожева така.
Так.
Угу. І хто в нас залишився? Афаліна.
Ні, а Феліна вроді не міняла.
А мені здається, що
А мені здається, що вона розовіше стає.
можливо, треба більш гарячу воду.
Можливо.
ТВАРИНИ УКРАЇНИ. А ви любите збирати колекції?
Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па-па-па!